Україна має зробити прожитковий мінімум справді дієвим інструментом соціальної справедливості. Сьогодні цей показник не відображає реальних витрат людини. Зараз його використовують майже до всього: нарахування соцвиплат, штрафів, зарплат посадовців тощо. І через це він втратив своє головне призначення – допомагати тим, хто найбільше потребує підтримки. Які зміни ми пропонуємо своїм законопроектом? Перше. Чітко визначити прожитковий мінімум як соціальний стандарт, який реально гарантує базові умови життя. Друге. Забрати невластиві йому функції, наприклад, розрахунок штрафів чи зарплат посадовців. Третє. Запровадити окремі показники, щоб розрахунки зарплат, штрафів і зборів не впливали на розмір прожиткового мінімуму, а також створити умови для його поступового підвищення так, щоб це відповідало можливостям державного бюджету. Я переконаний, ці зміни зроблять соцвиплати більш чесними та прив'язаними до реальних потреб людей і нададуть можливість державі підвищувати прожитковий мінімум без автоматичного збільшення штрафів чи зарплат посадовців. А також, і що головне, повернуть йому основне призначення – бути реальним соціальним стандартом.